Мамо, я дякую тобі за те, що ти мене навчаєш.
Мамо, я дякую тобі за все.
Мам, я дякую за те, що ти мене завжди підтримуєш, коли мені сумно.
Мамо, дякую тобі за те, що ти мені завжди допомагаєш.
Дякую тобі, мамо, за те, що я такий хороший і добрий.
Дякую тобі, мамо, за те, що ти завжди поруч.
Дякую тобі, мамусю, за те, що ти мене виросла. Дякую тобі за твоє чудесне серце.
Мама, дякую тобі за те, що ти допомагаєш зробити домашнє завдання.
Мамо, заради тебе я готова піти у школу.
Мамо, заради тебе я готова на все.
Заради тебе я готова все зробити, щоб ти тільки раділа.
Мамо, заради тебе я готова піти на край світу.
Заради тебе я можу стати твоїм супергероєм.
Заради тебе я можу виконувати хатню роботу.
Заради тебе я готова на все, що попросиш ти мене або не попросиш.
Мамо, я заради тебе можу тиждень пилососити.
Але, звичайно, є деякі непорозуміння.
Я не завжди встаю тоді, коли ти мене просиш.
Я не завжди виконую те, що ти просиш, але я виправлюсь.
Ми можемо деколи сперечатися, але я попробую слухатись тебе.
Ми іноді сваримось і один одного не порозуміємось, але я виправлюсь.
Я інколи не виконую домашнє завдання.
У нас є деякі нюанси, але я їх не скажу, але я виправлюсь.
У нас все ідеально.
Але знай,
Я тебе люблю.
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 Я тебе дуже сильно люблю.
Я тебе люблю.
я тебе люблю.
Ми
Ми тебе любимо!